Бус, курва, людей збиває польський.
Вітаю вас, шановні українці, і у мене для вас сьогодні декілька неприємних новин, і одна з них приємна. Знаєте, за цю ніч сталася неприємна ситуація на кордоні Гребенна-Рава-Руська, що по польській стороні, адже саме там трьох українських водіїв-далекобійників було, друзі, збито машиною на польських номерах прямо на очах у польської поліції. Як вам таке? І що ви думаєте, друзі? Чи був розблокований кордон цей? Ні. Нагадую, що 11 грудня після наказу вуйта гміни Дорогуськ було розблоковано кордон Дорогуськ-Ягодин. Проте ненадовго, потім його заблокували вантажівкою, яку поставили поперек дороги, ну а потім розблокували. Новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що після його приходу кордон буде повністю розблоковано. Натомість я зараз, друзі, це все прокоментую. На щастя, що двох водіїв, яких хотіли госпіталізувати, вони відмовилися від цього. Один отримав забій руки, другий ноги, ну а з третім все в порядку. Я хочу вам, друзі, просто показати відео, що там сталося, ну а далі я вам все скажу.
Бус людей збиває польський. Підар.
Готовий вбити!
Ми зараз машинами вийдемо, закриємо трасу.
Ми всі самоходи, блядь, звідти поїдемо сюди в місто.
Заблокуємо весь все місто, фурами заблокуємо.
Арестувати його! Давай арештуй його!
Як ви могли побачити, водії просто кричать і їм направди там не дуже добре. Тому що, щоб ви розуміли, зараз на вулиці 0 градусів, вночі трошки було холодніше, але вже більше місяця триває ця блокада.
І хто з водіїв зараз там є, або ж був на інших кордонах, то він все прекрасно розуміє. Я був на кордонах і бачив, і спілкувався з водіями. Скажу, що їм не солодко. Також я спілкувався з власниками українських транспортних компаній, і повірте мені, що їм водії дзвонять щохвилини для того, щоб запитати, що мені робити, що мені робити. Псуються автомобілі, адже в Україні вони не нові. А знаєте що? Близько 40% автомобілів, вантажних автомобілів, які їдуть з України вже до Польщі, повертаються, які стоять в черзі, близько 40% це автомобілі на польських реєстраціях. Яким чином вони потрапляють в Україну, але не стоять в черзі в сторону України? Друзі, для мене це загадка, розумієте? І де справедливість? Я сподіваюся, що Дональд Туск все-таки виконає свою обіцянку і вирішить цю проблему. Проте хочу вам сказати, що деякі міністри Польщі, новообрані міністри Польщі, заявляють, що, наприклад, Чеслав Сікерський, новий міністр сільського господарства Польщі, заявив, що зробить все для збереження ембарго на українську аграрну продукцію. Як вам, друзі, таке? І знаєте що? От вчора ви слідкували за Дональдом Туском, якого в Євросоюзі прийняли як свого, і він казав, що нікому не вдасться його обіграти, адже він все про всіх знає. І це правда. А знаєте чому? Тому що він був президентом Європейського Союзу, і хочу підкреслити, що він дійсно говорить правду. Проте, друзі, знаєте що? Також проголосовано було, що Україну будуть розглядати як ту країну, яку хочуть прийняти до Євросоюзу. І навіть я здивований, адже страйки прийняття до Євросоюзу. Де тут логіка? Якщо Україну приймуть до Євросоюзу, то поляки взагалі, польські водії, польські аграрії, польські власники транспортних компаній, що вони будуть робити? Спалять Україну? Та вона вже й так в вогні, проте вони цього чомусь не розуміють. І мені досить шкода, що є така маленька частина поляків, і в тому числі ботів, які зараз мені почнуть писати в коментарях. Тому я вас, друзі, прошу вас написати щось українською мовою і втиснути вподобайку. Бо я так думаю, що коли Україна прийде до Євросоюзу, то тоді вона створить конкурентну спроможність абсолютно кожній країні. Ну так виходить. І те, що поляки їздять якось на Україну і складають близько 40% тієї черги, що зараз є в сторону Польщі, це для мене також дивно. І знаєте, що це за водії? Це ті водії, які їздили в Білорусію, в Росію, в Казахстан і так далі. Це ж вони зараз в Україну їздять. Бо ті водії, які їздили по Євросоюзу, вони і далі їздять по Євросоюзі. До речі, чи чули, друзі, ви про компанію, а можливо хтось із водіїв дивиться моє відео, котрі заблокували всі рахунки і доступ до ринку праці 200 водіям, 200 працівникам. Тому що одна із топових польських компаній, яка локується, здається, в Варшаві, отримала санкції.
У зв'язку з чим втрачає, як вони повідомляють, 700 мільйонів євро щодня. Я просто не уявляю, звідки вони ці цифри беруть, але можливо, я в цьому не розбираюся. Проте вони зараз вийшли на протести під Сеймом. Це вже польські водії далекобійники, польська компанія, але нібито її було зареєстровано двома громадянами Росії ще колись далеко. Але зараз їхнього сліду вже нема. Ну, але ніби підозрюється, що слід все-таки лишився. Просто люди другі прийшли до очолювання цієї компанії і так далі. Ось таке, друзі, буває. І це 200 працівників. Там є і українці, і поляки, і громадяни інших національностей. Всі вони зараз стоять в невідомому напрямку по всьому Євросоюзу, адже вантажівки втратили можливість пересуватися Європейським Союзом, аж допоки санкції не будуть зняті. Ну, це вже після того, як Дональд Туск прийшов до влади, це все змінилося. Ну, і повертаючись, друзі, це ще не все про ембарго. Але приємна новина, якщо ви замітили, це було те, що, наприклад, взяли до уваги те, що Україну приймуть до Євросоюзу. Це була, друзі, приємна новина. А ви підтримуєте взяття України до Євросоюзу? Напишіть свою думку в коментарях. Також, друзі, хочу зазначити, що польські виробники хочуть ембарго на ввезення цукру з України. Ще одна вам приємна новина. Об'єднання польських виробників цукрового буряка звернулися до нового міністра сільського господарства з проханням заборонити імпорт до Польщі українського цукру, тому що це загроза для їхнього бізнесу. Цікаво, а на що далі ембарго будуть вводити? Також, друзі, звернення ініціювала Національна асоціація виробників цукрового буряка. Підприємці хочуть негайного ембарго на імпорт цукру з України. Мені от цікаво, чи це знову ж таки нове міністерство це все заявляє, чи це ще старе міністерство? Як так різко, знову ж таки, потреба в ембарго виросла? Мені от цікаво, друзі, можливо, у вас є відповідь, у тих людей, які спеціалізуються в промисловому імпорті та експорті от таких продуктів, як цукор. Напишіть, будь ласка, свою думку. Тому що останніми місяцями, як зазначається, у Польщі та інших сусідніх з Україною державах спостерігалося суттєве зниження цін на цукор, що ставить польську індустрію у менш конкурентне становище порівняно з країнами Західної Європи, заявляють з асоціації. Так, можливо, просто не в Україну забороняти, з України не забороняти експортувати цукор, а з інших європейських країн. Чому саме Україна? Всі хочуть закрити гайки, закрутити гайки Україні. Мені цікаво, чому? Я, звісно ж, розумію, що це роблять незвичайні поляки. І взагалі підприємці вимагають заборонити імпорт українського цукру у Польщу, наводячи приклад Словаччини та Угорщини, та вважають, що це рішення ЄС про скасування квот для імпорту сільськогосподарської продукції України не має продовжуватися, коли сплине термін його дії у червні 2024 року. Ну, тоді і ембарго можна відмінити.
Знаєте, друзі, я б на їхньому місці, якби я вирішив цю ситуацію, будучи прем'єр-міністром Польщі, чи України, чи Європейського Союзу президентом бувши, я б зробив би просто обмеження в кількості на ті чи інші товари, так як це було раніше. Тобто у них статистика повинна бути, скільки раніше вивозилося цукру, зерна і так далі. І ввести такі ж самі показники. А, наприклад, на транзит чогось, то ввести ті ж самі показники також, що були раніше, плюс додати якусь кількість. Тому що ми знаємо, що в Одесі порт заблоковано. І розподілити все це по-правильному, і всі тоді будуть задоволені. А не придумувати, є черга, там, сям, бо вони собі також хочуть кусочок увірвати, забрати від українських водіїв-далекобійників якусь роботу і показати, що ми герої перед своїми ж громадянами, якщо ми говоримо за транспортні компанії Польщі. Тобто вони нас очерняють, а себе підносять як на білому коні. Проте забувають за те, що вони забирають працю в українців, в Україні, адже 40%, я ж вам підкреслюю, зараз стоять водіїв, польських водіїв на польських вантажівках в черзі в сторону Польщі, тобто з України. Це не я придумав, це водії, експерти, які добре в цьому знаються, мені передають цю інформацію. Тому, друзі, діліться цією новиною з іншими, хай всі дізнаються, як це все виглядає. Що ми будемо далі робити, будемо слідкувати, друзі, за всіма подіями та новинами, тому підписуйтесь на канал. Ну а у мене все, побачимося невдовзі.